Олександрійка, викладачка фізичної культури в Олександрійському політехнічному фаховому коледжі Тетяна Король посіла друге місце в абсолютній першості на Нефтек Дніпро марафон. Дистанцію у 42 кілометри 195 метрів спортсменка подолала за 3 години 43 хвилини.
Результатом своїм задоволена, але могла б і краще. Скажімо так, тому що я зайняла друге місце в абсолютній першості серед цих жінок, а в своїй категорії перша. Але перша, та що в абсолюті, ну, там результат такий, що я могла б. Але ну, чомусь цього разу так.
Легкою атлетикою Тетяна захопилася ще у школі, а першу марафонську дистанцію пробігла у 2014 році. Такі великі відстані – це виклик для самої себе, зауважує спортсменка.
Я переконую себе, що я сильна, я можу. На саму першу чергу це я долаю себе, показую, що я сильна. Насамперед це для мене.
Жінка має великий досвід у забігах на великі дистанції, тож впевнено говорить, що двох однакових марафонів не буває.
Буває, що тяжко з самого старту, буває, що ну, були марафони, коли мені зайшли взагалі класно з старту й до фінішу. Цей не зайшов. Зайшло класно 30 кілометрів, взагалі було кайфово. Коли залишалося вже 10 кілометрів до фінішу, вже стало зовсім важко. Зовсім, зовсім вже були думки, боже, тільки б не зупинитися і подолати ці 10 кілометрів.
Марафон у Дніпрі був тяжким у моральному плані, адже з понад 400 учасників вона єдина, хто представляв Олександрію.
На забіг я поїхала з Олександрії одна, хоча перше питання, яке задали мені дніпровські спортсмени, чому Олександрія представлена одним учасником, так як у нас багато відомих марафонців Олександрії, ми славимося саме бігом на довгі, понадовгі дистанції. Тому підтримки як такої не було, сама на дистанції, сама по дистанції від першого до останнього кілометра, але подолала, все змогла.
Тренується Тетяна самостійно. Наразі готується до двох забігів у складі команди у Жовтих Водах та індивідуально у Знам'янці.